Доброго ранку, діти! Хто це завітав до нас? Їжачок. Він привів з собою якусь фігуру. Їжачок просить нас допомогти знайти ім'я для нашого нового знайомого. Обведемо пальчиком цю фігуру. І ви обведіть у себе. Яка вона? Гладенька, рівненька. А ще ця фігура вміє котиться. Фігура згадала своє ім'я. Це круг. Він гладенький, рівненький, і він вміє котиться. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має, і тарілка, і годинник. Часу круглий він лічильник. Круглий м'яч весело скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. На круг схожі і такі предмети: апельсин, кавун, яблуко, вишня та помідор. Знайдіть у кімнаті предмети, схожі на круг. І свою розгляньте кімнату, і там знайдіть предмети, схожі на круг. Вправа порівняй. Що треба зробити, щоб довідатися, який круг великий, а який маленький? Треба накласти один на один. Якого розміру червоний круг? А жовтий? Покладемо червоний круг з лівої сторони від лінії, а з правої сторони від лінії покладемо жовтий круг. З якої сторони зображений червоний круг? Якого він розміру?
А де жовтий? А він якого розміру? Скільки великих кругів? А маленьких? Вправа сонечко. Що це за фігура? На що вона схожа? Домалюємо промінчики, щоб вийшло сонечко. Поєднай однакові м'ячі за виглядом. Чи однакові вони за розміром? Хто приходив до нас у гості? Так, їжачок та круг. Що трапилось з одним із наших гостей? Як називається геометрична фігура, з якою ми познайомилися? А на що вона схожа? Так, на апельсин, сонечко, кавун, яблучко, вишня, м'ячик, гудзик, капустина, помідор. Молодці, діти! До нової зустрічі!